Ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». Зараз наші гості пан Борис Гросман, міжнародний спостерігач Міжнародної організації за справедливі вибори «Ізраїль», пан Тарас Возняк, головний редактор культурологічного журналу «Ї». Ну, я скажу, що пан Борис Гросман навчався у Львові, навчався і в середній школі, і в Національному університеті, як називається сьогодні, Львівська політехніка. Так що дуже добре уявляє собі ситуацію на Львівщині. Напевно, пане Гросман, ваші враження від організації виборчого процесу у Львові. Прошу.
А організація дуже добра. Ми були зранку у Сокольниках, Сокольники, Володимир Великий, Скнилов, Зимні води, і також були в школі 35-й. И были в 8-9 районах сегодня, ездили вместе. Мы приехали два человека сюда, во Львов. Приехало из Израиля, приехало 48 человек. ועכשיו כולם, всі поїхали בכל Одеса, Донецьк, Харків, Івано-Франківськ. И мы с утра мы уже пришли зранку, приехали мы в 7 годині. Мы видели, что очень хорошо все поставлено. И люди приходят вовремя, открыли. Мне очень понравилось, мы впервые такое видим, что когда мы приехали в Сокольники в 8 часов, в 7:30, был гимн Украины, это было очень красиво. Люди, когда пришли, они сначала, до того, как открыли все, когда открыли, и они также было помолились, что были счастливые и справедливые выборы. Это такое я видел впервые, мы это нигде не видели. И люди приходят, и есть в каждой выборной комиссии есть со всех команд, со всех партий представители. Это тоже очень важно. И мы видели, что, можно сказать, справедливые выборы. И то, что мы видели со всех сторон, люди приходят, есть наблюдатели, есть милиция, полиция, есть и фотокамеры. То есть мы можем сказать, что то, что мы видели до сих пор, я уверен, что очень чистые выборы. Мне даже кажется, может быть, сейчас не очень красиво сказать, что это выборы даже лучше, чем в Израиле.
Оба. Це я не втримався, пане Гросман. Я єдине, що ми любили, з вами жартували перед цим включенням, так. Єдине, що ви поправили, що не сокольники, а сокільники. Бо знову скажуть, що в них сокольники, в нас сокольники, тут, що це єдиний народ.
Сокільники, Сокільники. Готов Сокільники, Сокільники.
Так.
<laughs>
Пане Возняк, ваші враження від організації виборчого процесу?
Ну, особливих зауважень як таких не можна поки що, так би мовити, тут на Заході висловити. Інше питання, що явка невелика, погода погана, і чим менше буде тут явка, тим буде краще, мовно кажучи, теперішнім провладним силам, бо їм потрібно тут понизити максимально було би явку на вибори. Це одна сторона справи, друга сторона справи, дуже дивно, незрозуміло, чому на кількох окружних виборчих комісіях ходять люди з Беркута з своїми цими автоматами, страшать публіку, не начебто якась військова ситуація, не начебто невідомо, що робиться, нічого ж особливого як такого немає. Дивує трішечки наявність посилена міліції на якихось кордонах між областями, умовно кажучи. Я щойно повернувся з Ковеля, Рівного і Луцька. Ну, їхня присутність там, так би мовити, відчувається, скажімо так. І якщо їздити по дорогах, просто чисто зовнішньо на це дивитися.
Пане Гросман, у мене до вас буде дуже просте запитання. Ви пам'ятаєте радянські часи і пам'ятаєте, як відбувалися вибори у Львові в радянський час. І ось та картинка, і ця картинка, що сьогодні, вони повністю сходяться, чим вони не збігаються між собою?
Здесь сходится, כמו есть ночь, есть день, то же самое. Я помню, когда мы ходили на выборы, которые были когда-то во Львове, нам там давали колбасу, давали икру, давали масло. И вот мы все голосовали за одну и ту же партию, за советскую партию, за коммунистов. 98,5% я помню. И все уходили, все были довольны, все уже знали ответ. Сегодня, мне кажется, ответ еще никто не знает.
Але знову, якщо жартувати, от якби сьогодні давали масло, ковбасу і ікру на виборчих дільницях, то невідомо, що якби дехто проголосував, так?
<laughs> Точно, правильно.
А порушень, пане Гросман, ніяких ви не зауважили. Я просто чого боюся, що у вас є певна ностальгія, певний пієтет до Львова, Львівщини, і ви можете бути занадто добрим до нас і не сказати про те, що врізало ваше око. Я розумію, що ви могли спокійно реагувати на Беркут з автоматами, бо в Ізраїлі на виборчих дільницях, напевно, вони також є.
У нас хватает автоматов.
Так? Хватає автомат. І це для вас якби норма. Але щось, напевно, було таке, ну не може бути так, щоб правове суспільство в Україні і правове суспільство в Ізраїлі зараз накладалися картинками між собою. Це важко повірити.
И в Сокильниках я бачив, мы с друзьями бачили, что там были, когда люди заходят в кабинки, кабинки были просто прозрачные. Там можно было видеть каждый как голосует. Это нам не понравилось, мы это сказали. То есть там была такая перегородка такая, и там было все видно, что можно каждый голосовать. И справа, и слева можно было видеть, как проголосовал и слева, и справа.
Это не было добре. И в других местах этого не было. Это было совсем по-другому, было перекрыто полностью. И я правду кажу, я никого не имею в виду, мне все равно, кто выйдет, какая партия. Мы приехали, чтобы были честные выборы. И мы то, что мы видели, что было очень все справедливо, очень все честно. Пока я ничего не видел, ничего другого, что я могу пожаловаться.
Дякую, колеги. Прошу запитання до пана Гросмана, до пана Возняка. Прошу запитання.
Пане Гросман, скажіть, будь ласка, у яких виборах, в яких країнах ваша організація і ви, зокрема, брали участь? Дякую.
Я впервые приехал на выборы проверяющие и никогда еще не был. А наши друзья были уже и в Молдове, они были и в Казахстане, были и в Грузии, то есть во многих странах были, и были даже в Европе, в Франции, в Италии. И я приехал в первый раз, я очень хотел приехать именно во Львов.
Щоб продовжити цю тему, ми знаємо всі добре пана Тараса Возняка не тільки як головного редактора культурологічного журналу «Є», але й як філософа, політика, активного громадського діяча. А ви залучалися колись? Був у вас такий досвід спостереження за вибором в інших країнах?
Був такий досвід спостереження, країна називалася Совєтський Союз. І коли були перші вибори до Верховної Ради Совєтського Союзу, я пам'ятаю, що я був в Бродах, в Золочеві, там, ну такі спостерігачі ще громадські були, там від Товариства української мови і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це виглядало достатньо. Інколи бувало кумедно, доходило до того, що там залягали десь перед цією дільницею в якийсь рів і рахували, скільки зайшло, скільки вийшло, скільки реально могло проголосувати. В результаті там і затримали мене десь у цьому, там посадили, я пам'ятаю, от сидів другий раз в житті в цюпі у Бродах, шуба, нари, все як має бути, прокурор, перший секретар партії викликаний був, все як має бути.
Пане Гросман, випадки забороненої законом виборної агітації вам потрапили на очі чи ні сьогодні?
И мы вчера были в Киеве, и мы не видели ничего, потому что при нас срывали все наглядную агитацию. И я знаю, что это можно было с утра еще уже нельзя было делать. Это примерно в 10 часов срывали агитацию. То есть до 9 години, 10 години можно было, и там еще, чтобы была агитация была. Потом все срывали, мы ничего не видели, нигде наглядной агитации не было.
І у Львові так само, ви нічого не...
И во Львове то же самое.
І ніяких випадків такого агітування, впливу на волевиявлення виборця перед початком, після того не було.
Мы были когда в Сокильниках, Лос Сокольников в Сокильниках, и И мы не видели этого, и было все очень спокойно. И никто не врывался. Ровно в 8 часов открыли пункт. Люди потихонечку красиво начали заходить. Было все спокойно, хорошо.
Скільки загалом є міжнародних спостерігачів Міжнародної організації за справедливі вибори з Ізраїлю на Львівщині?
Двое. Я, еще представитель, который здесь находится. Он сидит в зале, и он стесняется. Он не знает русского языка, и украинский тоже. И он говорит: я не хочу, лучше ты за двоих будешь отвечать.
Так він може говорити англійською мовою з перекладачем і теж своє враження сказати про вибори.
И можно говорить на украинский.
Так.
Ні, англійською можна було.
Можно, английскую мову
Та якщо ваш колега просить,
То запросіть, будь ласка, в президію, якщо він тут уже
трохи-трохи.
ми з радістю, біля вашого колеги є
є.
Пини.
мікрофон, і ми...
Хотят позвать, רוצים להזמין אותך, לדבר אנגלית.
Можна там вімкнути мікрофон просто.
Ні? Він делегував всі повноваження пану Гросману.
Так. Так. Ще таке прохання до вас, пане Гросман, ну, більше уваги вам, бо ви гість, а ми з паном Возняком завжди тут бачимося. Та. Як правило, міжнародні спостерігачі дуже скупі в своїх оцінках у день виборів, а відтак, через якийсь час після виборів вони пишуть свої звіти, і їхня організація дає якби оцінку. Скажіть, будь ласка, чи можете ви нам, наприклад, зробити такий презент чи пообіцяти, що результати вашого спостереження, те, яке ви подасте своєму керівництву, ви зможете надіслати офіційно до нас? Чи це не є практикою вашої діяльності і ми на таке не будемо?
Мы это не практикуем, но я могу прислать, потому что и я знаю, кто приезжает с Израиля, мы говорим ту правду. У нас нет никаких проблем говорить здесь, мы, слава Богу, никого не боимся, и здесь некого бояться. У меня есть много друзей здесь. И я им скажу то же самое, люди, которые за разные партии голосуют, и мне говорили, друзья мои, сказали, за кого голосовать, и я никого не заголосую. И то, что я вижу, то я вам и говорю.
У нас є ще така проблема з приводу складання виборчих списків. Трапляється, що люди знаходять там людей, які померли, людей, яких уже немає, так? А вам відомі випадки, що, наприклад, у виборчих списках у Львові залишилися або залишалися колись ще люди, які, наприклад, виїхали на постійне проживання там в Ізраїль, чи в Німеччину, чи в Сполучені Штати Америки? Чи такого у вас немає?
И мы не видели списков, мы не смотрели все списки, которые там были. Мы просто иногда смотрели, но я не сказал, которые умерли или кто уехал, потому что я их не знаю. Но, в принципе, мы не видели таких людей. И я их не искал, честно говорю. Но там было в каждом кальпе, в каждом месте были по 1000 человек, поэтому искать и знать, кто уехал, <laughs> практически это было невозможно.
Запитання, прошу. Мікрофончик, будь ласка. Так.
Запитання до пана Тараса. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, дуже багато політичних сил напередодні виборів закликали виборців після завершення голосування вийти під дільниці для того, щоб захистити свої голоси. На вашу думку, зважаючи на погоду, зважаючи на те, що зараз явка така є досить низька, чи вийдуть люди сьогодні?
Погода тут ні до чого. Я пам'ятаю ті вибори, коли були у 2004 році, і був легкий сніжок, такий невеликий морозець і так далі. Тим не менше, невеличка групка людей спочатку, потім і величка появилася. Немає мотивації. І ці вибори, насправді, значною мірою перекреслять дуже багатьох їхні політичні кар'єри. Тобто, я думаю, що це теж буде певною, ці вибори будуть, так би мовити, певною відповіддю на дуже багато запитань. Особливо, до речі, особливо з опозиційного табору. А що, повертаючись до порушень, то досить часто, я не знаю навіть, як це трактувати, бо воно на індивідуальному рівні, на автомобілях є ці прапорці різних партій. І «Батьківщини» бачив у Ковелі, і «Свободи» десь в Милятині, і «Удару» вже безпосередньо перед Львовом. Мало того, коли йшлося зривання цих великих білбордів, то теж пішли на спосіб, бо ніби відривали там назву партії, а слоган партії як такий залишався. І то ще до цього часу висить, буквально півгодини тому, як я їхав, то воно ще успішно агітувало. Так що ці моменти є. Інше питання, що їх вважати істотними, неістотними, я думаю, що радше неістотними.
Я вам скажу то, что вы спросили, я попробую вам тоже дать ответ. И то, что мы видели до сих пор, это без вопроса ко мне, мы видели, что примерно идут люди все время без остановки. И в Сокильниках, и в Скнилове, и Зимние воды, и в 35-й школе во Львове мы видели, что люди все время идут без остановки. И во Львове из 1100 человек проголосовало уже 450. Это было час назад. Это, по-моему, это примерно будет, по-моему, 60-70% минимум будет голосование. Я беру на себя такое, я не знаю, ли можно взять, что будет 65-70% голосования по Украине.
Дякую.
Я думаю.
Ну, запитання взагалі стосувалося, чи прийдуть виборці захищати своє волевиявлення після того, як закінчиться голосування.
Если люди приходят.
Я перепрошую, але не дивлячись на те, що виборці, на мою думку, не дуже спішаться, страх влади просто якийсь такий комічний вже насправді. Тобто оці всі маневри з бронетехнікою десь там в Києві, потім оці всі хлопчики з автоматами в окружних виборчих комісіях і так далі, воно якесь, свідчить швидше про слабкість слабкість обох політичних таборів, котрі зараз змагаються. Обидва в стані банкрутства і певної такої безпомічності значною мірою. Хоча, звичайно, виграє партія влади, вона виграла не тому, що виграє в конкретно цьому голосуванні, а тому, що вона виграла системно, тому що вона змінила законодавство як таке.
Пане Возняк, 28 жовтня, давайте ще не будемо говорити про те, хто виграє, бо нас будуть обвинувачувати в тому, що ми впливаємо на волевиявлення. Прошу запитання. Запитання, колеги, прошу. Так, ми... Прошу. Немає запитань, так?
Запитання до пана Гросмана. Пане Гросмане, скажіть, будь ласка, ви контактували із своїми колегами, які зараз працюють в інших регіонах України? Чи там так само все ідеально, як у Львові? Ну, бодай до цього часу. Дякую.
Мы 2 часа назад я разговаривал с друзьями, которые находятся в Ивано-Франкивске, в Киеве, в Харькове. Очень все спокойно, все тихо, нет порушень. Есть маленькие порушения, но там не так очень придираются. Такие мелочи есть. Очень такие мелочи, что ничего не считается, что это серьезное порушение.
Дуже дякую вам за участь у нашому відеомарафоні. Львівщина вибирає Верховну Раду. Через 15 хвилин нашими гостями будуть Федір Олейніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців, водночас заступник голови робочої групи Львівської обласної державної адміністрації зі сприяння підготовки та проведення виборів Львівської обласної державної адміністрації. Мається на увазі створена ця група у Львівській обласній держадміністрації. Ірина Швець, довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора». Дякую.
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей в Прес-клубі. Дякую.
Будьте здоровы.
Дуже дякую.